Все почалося від Бога і з Богом. І сьогодні кожен, да, знає і живе не просто так, да, бо Бог, він дав людині життя, і вмісті з цим життям він дав людині вибір. Або людина піде за Богом, або за дьяволом. І за цей короткий шлях, да, потрібно зрозуміти, для чого ми тут. І Бог, він теж очікує від нас, щоб коли ми будемо йти та забирати душу дьявола, в чому є наша відповідальність. Але все минає, і лише Бог вічний. І зовсім скоро буде другий прихід Христа, да, і все зміниться, і Бог змінить тканину землі на нову і на вічну, так як і люди міняють, да, нові речі, старі речі міняють на нові, і Бог, він також змінить цю землю на нову.